Останнім часом дуже популярними стають чайні церемонії. Для тих, хто не знає, це така урочиста східна традиція, яка займає декілька годин. Китайці проводять чайні церемонії задля того, щоб здобути гармонії та спокою. А для українців це можливість декілька годин не читати новини. Отже, випадок в чайному магазині.
Вітаю. А у вас вологе прибирання? А ви стелю тримаєте, щоб не впала. Ви закрили портал в паралельну реальність, так? Ну, спільну мову знайдено? Не знайдено. Так, я, вибачте, я не розумію китайської. Я розумію, що ми в китайському магазині, всі діла, але connect не знайдено. Добре, я приймаю виклик. Сірі, підскажи, будь... Так, зі мною все нормально, це так діє партія нового чаю. Я зможу говорити нормально через 3, 2, 1. Так. Алло, Нарнія!
Я тут.
О, Господі! Добрий день!
День, може день, може вечір, може ніч, може ранок, може полудник, я не знаю, я вже 69 часов не спав.
Чого?
Не знаю, прийшла нова партія китайського чаю, а я тут маркировки, нові названня, я ж нічого не знаю, нам треба було все продегустувати, ми ж не можемо продавати людям, що попало. А я все випив, мене воно як взяло, воно тримає мене в заручниках, я навіть не можу нормально просто по-чоловічески сходити в туалет. Не беріть, не беріть, це він!
Хто?
Хто чай? Він дзвонить спитати мої условия, щоб я сам себе викупив сам у себе із заручників. А я не можу сформулювати свої ці інтересні бажання. То я хочу $1 мільйон і вертольот, а потім через минуту я хочу 41 мільйон гривень і гелікоптер. А я просто хочу сходити в туалет. А все вже не хочу. Я хочу тепер просто заново винайти пеніцилін.
Ого, вас по емоціях кидає.
Звісно, кидаю по емоціях, дивіться, скільки чаю, треба ж все продегустувати. А я ж звідки я не знаю цих грамовок, я взагалі ж нічого не знаю. Будь ласка, я вас дуже прошу, поможіть мені прийти в себе.
Так, добре. Добре, відчуття, що це прикол. Ну, давайте так. Я буду гуглити по порядочку, що ви пили. Давайте, спочатку.
По порядку.
По порядку.
Спочатку були просто білі чаї, срібні стріли, брови старця, вуса старця, борода.
Борода старця.
Ні, борода мене відключила зразу нафіг повністю. Потім я заварив собі чай «Бесіда».
Після елітного чаю.
Ну ні, просто нашатиря не було, просто себе в чувство привести.
Що було ще?
Організм пішов для того, щоб можна було пити чорний чай. Так, чорні чаї в послідовності. Золото Фенікса, золото дракона, золото Піднебесної, золото Піньяня.
Не забагато чаїв?
Коли забагато приходить Степан Гіга і співає «Золото Карпат», це вже дзвоночок.
Так що, вже приходив?
Приходив, но не співав.
А так буває?
Я не знаю, це ж нова партія, тут може бути все, що угодно, треба ж все продегустувати, ми ж не можемо продавати людям, що попало.
Так, це все?
Ні, потім я попив ексклюзивний дахунпао.
Це як?
Це такий же дахунпао, тільки ексклюзивний. Називається Пхеньфун Шунь Міньвань Нах.
І як?
Та ну на. Я на одну минуту почав розуміти іерогліфи. Оказується, в мене на спині на всю спину іерогліф ніфіга не благополуччя і достатка. Просто торгувальне маркування. Я продукт вторинної переробки. Віталік, скотина, татуїровщик, я клянусь, коли це все закінчиться, я вийду, я йому морду наб'ю. Я йому морду наб'ю, йому на морду.
<laughs> Смішне.
Смішне тобі, смішне, а в мене на всю спину татуїровка вторинної продукт перероботки.
Так. Добре, заспокойтеся. Це все чи ще щось було можливо?
Ні-ні-ні-ні, куди це цвіточки? Ти що, наконец-то ми добрались до боса, до смоли пуера.
Це що?
Це що? Це ексклюзивний ексклюзив. Це інтересніша інтересність. Це імператорський король.
Та я зрозуміла прикметник.
Не перебивай, я 69 годин, що просто так цей Вавилон з прикметників виводовував. Це ексклюзивний ексклюзив, це інтересніша інтересність.
Забув?
Ні, загубив думку.
Смола пуера.
А, смола пуера, це іменно то, що надо. Ну, подивись на мене, воно мені не надо.
Так, заспокойтеся, давай.
Не що заспокойтеся, там просто така здорова банка, я нічого не розумію. На ній все, що я поняв, було написано, увага, дуже-дуже небезпечно.
На якій мові?
Що ви з мене взагалі дурачка робите на українській, звісно же.
О, і це вас не зупинило.
Не що ж зупинило, більше скажу, воно мене на 3 часа паралізувало. Я спочатку іспугався, думав, що це інсульт. Потім ні, взяв себе в руки, зрозумів, що це надпочечники. Надпочечники блокують нервову систему, що стимулює парез. А парез – це часткова блокада групи м'язів.
Ви медик?
Мармеладний ведмедик, я за 69 часов всю медицинську Вікіпедію перечитав. Я клянуся, я подам документи в Богомольця. Ні, спочатку Віталіку татуїровщику морду на морді наб'ю, а потім подам документи в Богомольця.
Заспокойтесь! Ви якісь заспокійливі чаї пили?
О, повірте, да, я пив заспокійливі чаї. Я стільки в житті заспокійливих чаїв не пив. Та я в житті стільки не нервничав, скільки я цих заспокійливих чаїв пив. <laughs> Але повірте, тут нема заспокійливого чаю.
Альпійські трави, може?
Та трави є, а вони далеко не альпійські. З Альпами їх пов'язує тільки те, що можна поговорити з фіолетовою коровою з реклами шоколадки.
Ви говорили з фіолетовою коровою?
Ну а з ким ще можна поговорити в 3 часа ночі на альпійських склонах?
І що вона вам говорила?
Що вона мені говорила? Вона мені жалілась. Як після зйомки реклами всіх везуть на убой. Ріжуть на антрикоти, на стейки, а рога і копита йдуть на сувеніри.
Ви <clears throat> в швидку дзвонили?
Дзвонили, но з ними не інтересно, вони предсказуємі.
Угу, і що вони кажуть?
Вони кажуть, що вас безпокоїть.
Так і що вас безпокоїть?
А що мене може безпокоїти, крім судьби фіолетової корови?
Так, це все?
І з того, що я поняв на смак, да, но вот тут це три агента 007, це я вообще не знаю, що це. Ні названня, ні запаха, нічого. Просто от, на секунду, опа. Интересно, да?
Угу.
Мера мамзерет. Лудзирузеца самба хиспери. Тумел химсгери. Тусиндяноп. Майн сам гері. Чито, гврито, чито маргаліто, да. Ну як?
Круто!
Що круто, ти я не про пісню, як? Як в поставки китайського чая міг оказатися грузинський? Це якийсь заговор, це якісь масони, ілюмінати чи рептилоїди. Ти не рептилоїд, случайно?
Так я який рептилоїд, я звичайна людина.
Всі рептилоїди так говорять. Іди зі мною другий попробуємо наш екземпляр. На тобі чуть-чуть, і мені чуть-чуть. Ні, мені не чуть-чуть.
Так, який ви мені взагалі гарантуєте ефект?
Я нічого не можу гарантувати, це нова партія. Ні, ну це взагалі щось якесь слабеньке.
Вообще нічого.
Хоба! Ну, нормально.
Цікаво. Хе. Знаєш, що цікаво?
А.
А скільки в одному кілометрі вівторків?
Прикол, я не задумався ніколи. А ти ніколи не помічала, що коли біля трансформаторної будки написано «Не вилазь, бо вб'є», коли дверка тако привідкрита, ніколи не стоїть вінок.
Я думала про це. Знаєш що?
А.
Я поняла, що гриби ніколи не захоплять землю.
О, а чо?
Ну, то, що монархія ніколи не переможе двохпалатний парламент.
Незнакома девочка, ти така начитана.
Угу.
Хороший чай.
Запакуйте.
Тебе?
Чай.
Скільки грам?
Ой, 200.
200, да, 200 грам, будь ласка, пожалуйста, 200 грам. Це ми можемо 200 грам. Так, оце, да, це, а, да, це. 200 грам?
Угу.
Угу. 8 нормально буде?
200.
Понял. 16 беремо?
Ще.
Угу. 24.
Та ще.
78.
200.
146.
Ще.
Ну, заканчується. 175.
Та 200 хочу.
198. Дивилися фільм «П'ятий елемент»?
Угу.
От як Брюс Вілліс в кінці сірничка зажог, не дихайте. 207, скотина, там все з самого начала.
Не треба, запакуйте 200, от сколько там?
Добре. 16. 28. А на що ти це випила?
Та води просто випила в горлі, пересохла.
Так це не вода, це третій екземпляр.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не втік.